Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Lofty. Ми знаходимося сьогодні у Вінниці. Alt food, ресторан. Це буде як ресторан, це як заклад. Улич.
Це не щось середнє між фастфудом. Ми називаємо себе трошки більше, ніж фастфуд. Навіть не знаю, як це назвати. От ми називаємося alt food, альтернативна їжа.
Альтернативна їжа, Улич. І сьогодні з нами є власник закладу Олександр, дуже приємно.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як взагалі вам працюється у військовий час, час пандемії? Що ви можете порадити рестораторам, які нас дивляться, що потрібно робити, як не зупинитися, що вас мотивує взагалі рухатися далі?
Взагалі, пандемія, потім повномасштабне вторгнення. Це ще той виклик був. Ми відкривали заклад в розпалі пандемії, коли Вінниця перейшла в червону зону карантину, обмеження по кількістю людей в закладі і так далі, а у нас відкриття було.
Так. Угу.
Да, з дотриманням усіх норм, у нас там розмітки були, там не більше 4 людей в залі, всі в черзі стояли, заходили по черзі, замовляли.
Ви нагадали за червоні, жовті зони. Я згадав просто зараз такі флешбеки.
Да. <laughs> Тільки відкрились, тільки от почали працювати, кацапи прийшли і влаштували нам знову веселище. Да?
Угу, да.
Чесно, після цього всього, що пережили, вже нема що боятися. Я не знаю, чого там боятись.
Що нас ще може налякати?
<laughs> Ну, типа, коли закінчиться війна повністю, не буде ніяких пандемій, да, там ніяких викликів, а просто звичайне нормальне життя.
Угу. Угу.
Я не знаю, весь бізнес, мабуть, в Україні, який протримався весь цей час, він розквітне просто, вибухне в хорошому сенсі цього слова. Тому що, пройшовши такі випробування, це хто проходив.
Угу. Що вас мотивує не закриватись, не зупинятися, рухатися далі? Тому що я так розумію, що в 2020 році це взагалі великий виклик був, потім війна. І що вас мотивувало просто не сказати, все, стоп, я закриваю ресторан, напевно, піду в якийсь інший бізнес?
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми з дружиною думали, як можемо допомогти. Чим можемо допомогти? Ми можемо готувати, ми можемо надавати якийсь там, не знаю, тимчасовий прихисток, ми можемо допомогти з пошуком житла.
Угу. Угу.
Де нам це робити? Заклад є.
Супер.
Ми відкрили його практично з перших днів, там буквально через 2-3 дні після початку. Ми відкрились і почали приймати людей, які тікали від війни.
Угу.
Тобто спершу це Київ, Київський район, Київська область пішла, потім Чернігів і так далі по всім відомим нам областям.
Тобто вони були пасивні, ви відразу включилися, зрозуміли, що потрібно якось...
Ми одразу включились, ну, треба було якось допомогти.
Так.
Ми Хотіли чимось допомогти.
Угу.
І таким чином ми годували людей безкоштовно. Всі, хто приїжджали, ми спочатку використали всі запаси їжі, які були у нас. От все, що у нас було в запасах, воно за буквально там кілька днів розійшлось. Почали закупляти трошки щось в магазинах і закликали наших людей, наших вінничан, підтримати якби нас і те, що ми робимо, приходити до нас, не знаю, випити кави, от, і залишити просто стільки, скільки вони вважають за потрібне.
Угу.
Ну, такий як донат, ми поставили баночку таку от на ту справу, яку робимо.
Тобто цінника не було?
Не було, ми всі меню прибрали, кожен залишав стільки, скільки хоче, якщо може. Якщо не може, ну, от, будь ласка, на здоров'я там.
Угу.
І поїсти нагодуємо, і кавою напоїмо. Бували такі моменти, що люди приходили, там чашку кави брали і залишали там 1000 гривень, 500 гривень.
Немає таких людей, які приходять і кажуть, що таке улич взагалі перший раз?
Є багато, і ми розповідаємо, персонал знає, там розповідає, є певна легенда, про яку вони розповідають. Людям насправді цікаво, багато хто сприймає улич, саму назву улич, чомусь як улічна їда, вулиця, да, більшість так сприймають, така от асоціація проходить, але коли ми розповідаємо, питаємо, ви пам'ятаєте, в школі ви вивчали такі племена, як сиверці, уличі, всі такі, да, точно, а так от воно що.
Угу. Асоціації такі відразу. Ага. Було.
От, так от одна з порад по неймінгу також, тут, я вважаю, ми трошки перемудрили з цією назвою, от вона так асоціюється.
Угу.
І нас дуже часто читають ще Уліч. Чомусь російською читають нашу назву, мабуть, звикли люди до російської мови у нас.
Ага. Якщо подивитися у вас в закладі, то російською мовою страшно розмовляти.
У нас обов'язкова українська мова для персоналу.
<laughs>
Неважливо, спілкується клієнт у нас. Боже, клієнт, за таке треба по губах бити, гість. <laughs> Спілкується гість російською мовою чи українською, у нас завжди спілкуються українською. Ми, звісно, нікого не виганяємо, да, як бувають такі кейси в деяких закладах, нікого не виганяємо, якщо людина адекватно себе поводить, все ок, ми обслуговуємо, але обслуговуємо ми українською мовою абсолютно всіх.
Ви якось натякаєте людям, що, скажімо, ми знаходимося в Україні, можна розмовляти українською, чи такого взагалі немає, тобто ви...
Саме цікаве, те, що я спостерігаю, я дуже часто тут буваю, допомагаю вати, коли там особливо наплив є в другій половині дня, я там то на касі стану, то ще щось там, якби постійно допомагаю і спілкуюсь з людьми.
Угу.
І у нас тут все просто натякає, що має бути українська мова. Там у нас значок висить перекреслений з російською мовою в доволі видному місці.
Угу.
У нас грає українська музика, у нас всі спілкуються українською мовою, меню українською мовою, все українською мовою. І до нас, коли приходять люди, які розмовляють російською, більшості з них стає некомфортно спілкуватися з нами російською мовою.
Угу. Тобто ти попадаєш в атмосферу цю.
Тобто вони поступово вони попадають в цю атмосферу і починають спілкуватись теж українською.
Угу.
Я не кажу, що 100%, але дуже багато такого я спостерігав, і це так тішить, і так, ну, так аж приємно.
Тому багато є таких постійних гостей, я знаю, що вони в житті всюди з друзями, вони спілкуються лише російською мовою. Вони вийшли за двері до друзів, там російська звучить. Вони заходять до нас, вони спілкуються українською, і ми не змушуємо до цього. Типу, якщо б вони з нами спілкувалися російською, та no problem, ми вас розуміємо.
Угу.
Ми прекрасно розуміємо російську мову. Всі українці її розуміють. Але ми відповідаємо лише українською. Тому що ми в Україні.
Коли ви спілкуєтесь українською, у вас меню українська, тобто все українськомовне, чи це допомагає бізнесу? Скажімо, люди це зацінюють? Чи є такі гості, які заходять і кажуть, я прийшов до вас, тому що у вас українською спілкуються?
У нас багато відгуків на Гуглі і не тільки в Гуглі, з подякою за українську мову і за українську музику, тому що у нас принципово лише українська гра.
Скажіть ще, будь ласка, що є в кафе "Улич", що немає в інших кафе, ресторанах, кав'ярнях ось в Вінниці? Чим ви відрізняєтесь від інших? Можливо, якісь у вас є фірмові страви, можливо, найдешевші ціни, можливо, найдорожчі ціни. Будь-що, що вас відрізняє від інших. Так, їжі.
Взагалі у нас є такий, ну, наша страва улич, є подільський.
Так.
Чому подільський? Тому що символом Поділля є сало. Ми використовуємо туди бекон, який зверху підсмажується на самому уличі.
Угу.
І ми додаємо туди доволі унікальний продукт, який самі виготовляємо, це копчена вишня.
Це цікаво.
Вишню справжню, без кісточки, ми коптимо на вишневій щепі. Тобто вишня на вишні, да, готується. Вона підкопчується і має такий от смак, приємний смак диму.
Ви самі можете зготувати цю страву?
Звісно. Звісно, ми її самі готуємо, повністю тут поруч недалеко маємо коптильню, на якій це все готується. Ми пропонуємо альтернативу в їжі. Тобто у нас Вінниця, ну, я б назвав би, мабуть, столицею шаурми. У нас вона всюди, да, там ринок Урожай, там просто все забито шаурмою. От зараз вийти на вулицю, да, тут поруч Макдональдс є, і навпроти шаурма. Зупинка в ту сторону, ще дві точки шаурми. І так далі, і так далі. В принципі, в яку сторону не поїдь, у нас є всюди шаурма. І люди її люблять.
Угу.
Вона всюди, абсолютно. Піца, ну, піца цікавий формат, але не зовсім фастфудний. Бургери, хот-доги. Все. Ну, ще корн-доги у нас з'явились, да, теж цікава штука. От, ми вирішили дати якусь альтернативу, щось незвичне, чого раніше не було взагалі. Не те, що у Вінниці, да, не те, що у Вінниці, в Україні, в принципі, такого ніхто не робить.
Через тебе альтфуд.
Ми зробили, по суті, аналог польської запіканки, але повністю переосмислили її. Ми Змінили рецептуру багета, ми розробили свою рецептуру багета, нам його пекарні випікають на замовлення. Повністю начинки всі авторські ми теж самі розробили, соуси робили, це все, ну от повністю з нуля переосмислили страву.
Угу.
І якось її треба було назвати просто запіканкою назвати, ну у нас асоціація у людей там з якоюсь сирною запіканкою в основному.
Де ще можна улич скуштувати в Україні? Тільки у вас? Тільки в даному закладі?
Улич можна скуштувати у Вінниці.
Так.
І десь протягом кількох днів можна буде ще в Києві скуштувати на фудзоні басейну. Sky Family Park, здається, зветься. Там відкривається точка теж Улич. Там будуть готувати, зараз якраз відпрацьовують. І от минулий тиждень ми їздили, я їздив туди з дружиною, ми персонал навчали готувати це.
Круто. Олександр, бачив на вивісці при вході у вас є наклейка «Білий список Вінниці».
Угу.
Що це взагалі означає і як ваш ресторан потрапив у цей білий список?
Значить, всі ми знаємо, що в більшості міст України є там в Фейсбуці групи, там в Інстаграмі чи ще десь там чорний список.
Угу.
В тому числі у Вінниці такі є, де люди пишуть всякий негатив. Там мені там, не знаю, муха попалась десь, там ще щось, там мені нахамили і так далі.
Ну, в чорний список точно краще не попадати.
Да, туди не варто попадати.
<laughs>
У нас в Вінниці створили білий список. Якщо людина чимось була задоволена, їй щось сподобалось, вона хоче це порадити, поділитися з іншими, ну от, будь ласка, можна туди написати. Плюс адміністратори цієї групи анонімно ходять по закладам Вінниці, по різним магазинам, сервісам, замовляють, їдять, задають якісь питання про страви. Ну, загалом, от просто прийшла як звичайний відвідувач, який там дуже-дуже цікавиться от саме цією, там, наприклад, стравою, як в нашому випадку.
Угу. Ага.
Я їх пам'ятаю, вони там щось розпитували, що таке уличі і так далі, і так далі. Все це розпитували, замовили практично всі уличі, якісь на доставку попросили відправити там далі там комусь.
Даже так.
Навіть так.
<laughs>
І потім вже, коли вони розрахувались, вони кажуть, а ви знаєте, ми, до речі, з білого списку Вінниця, і ви пройшли нашу перевірку, ми хочемо вам вручити офіційну наліпку, що ми вас рекомендуємо як білий список.
Угу. Угу.
Звісно, про це вони роблять допис в своїх групах і так далі. Таким чином вони підтримують, в принципі, бізнес, якщо там все ок.
Ага.
Якщо не ок, вони про це просто не пишуть.
Тобто туди не так просто попасти. Там є якісь критерії.
Ні, треба пройти певну перевірку.
Угу.
Причому, ну, ніхто не знає, які вони там критерії видивляються. Ну, загалом, я так думаю, що загалом смак, якість, сервіс, от це все.
Угу. Зрозумів. Як взагалі з монопродуктом просуватися? Тому що, до прикладу, ми пробуємо налаштувати щось серійне, Виробництво, скажімо, там столів чи стільців, і дуже важко, тому що кожний замовник, він хоче щось своє додати, додати якусь висоту, змінити розміри, можливо, якийсь інший колір, він хоче іншу форму, додати, можливо, замість твердого сидіння м'яке. Як взагалі просувати ось цей монопродукт, як не здатися, тому що, ну, як на мене, це набагато важче, чим в тебе великий асортимент, і ти можеш запропонувати будь-що на будь-який смак.
Насправді, ну, специфіка, да, ресторанного бізнесу і меблів це трошки різна. Дійсно, там хтось хоче меблі там, під дизайн, під ще щось, там, от, ну, свої якісь умови ставить людина, тому що вона собі там на щось, певно, розраховує.
Угу.
В наш час в ресторанному бізнесі, ну, вибір доволі великий, насправді, для людини є піти сюди, там, наприклад, в Макдональдс, до нас або ще кудись. Тут більше залежить від вподобань. Наша така от позиція, що, в принципі, до нас ідуть люди, ті, які хочуть чогось незвичного, чогось цікавого і хочуть скуштувати не звичайну шаурму чи просто бургер якийсь, а от щось авторське.
Угу.
У нас в Вінниці, я кажу тільки про Вінницю, якщо це не шаурма, да?
Угу.
У нас монопродукту шаурми немерено. <laughs> От, з іншим доволі складно, тому що більшість тих, хто відкривалися з монопродуктом, вони в перший же рік вже починали готувати щось інше. Наприклад, ті самі корндоги, вони вже готують звичайні хот-доги, вони готують вже шаурму також, і вже бургери готують і так далі. Ну, так само було і з паназійськими ресторанами, які готували суто цю кухню, почали потім хінкалі і все інше готувати. Ну і так далі, і так далі. Багато таких прикладів є. Ми поки тримаємося, даємо гарний, якісний продукт і, в принципі, не плануємо вводити сюди додаткові якісь продукти. Ми, навпаки, плануємо розширювати лінійку з самих уличів. Насправді, людям цікаво, у нас є своя аудиторія, яка розуміє цінність цього продукту, чим він відрізняється від шаурми.
Цінність.
Да? Ну, типу, я ж можу просто шаурмою наїстись за ті самі гроші, да?
Угу.
Яка різниця? Да?
Скажіть, будь ласка, топ-пораду для рестораторів, хто хоче відкрити свій заклад.
Така от порада, це з власного досвіду. І з досвіду, в принципі, друзів, які відкривали теж заклади, кав'ярні, там якісь невеликі, великі. Ви склали бюджет, ви порахували, абсолютно все врахували до самої маленької дрібнички. У вас вийшла там, образно кажучи, 100 тисяч, наприклад, сума. Так от, множте її одразу на 3.
300 тисяч і ще плюс 20 зверху.
Ну, це образна сума. Тобто, будь-яка б у вас не вийшла, множте на 3 і, скоріше всього, вам ще доведеться трошки докласти.
Угу.
Тому що завжди вилазить щось. Типу, ви починаєте робити ремонт і починають вилазити сюрпризи. Там якась балка прогнила, там ще щось треба зробити, а там не кріпиться, а там щось не так з підлогою, а там щось зламалось по сантехніці.
Угу.
І пішло, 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 поїхало. А там по меблям ви розраховували на одне, Заміряли, а вийшло трошки інакше потім. <laughs>
До речі, по меблях. Скажіть, будь ласка, як вам було працювати з нашою компанією Lofty? Чи вам щось запам'яталося, щось сподобалось, щось не сподобалось? Скільки грошей, велика це частина бюджету, коли потрібно замеблювати ось таке кафе? Чи це насправді незначна частина бюджету, саме меблі?
В нашому випадку це була доволі велика частина бюджету,
Угу.
тому що ми замовляли все ж таки не звичайні меблі. У нас натуральне дерево тут використовувалось, от з натуральними цими, навіть не зрізами, да, з живим краєм воно зветься правильно.
Живим краєм.
Це коштує, звісно, відповідно дорожче, тому це була якби значна частина бюджету. Приємно здивовані були оперативністю. <laughs> Доволі швидко привезли все, допомогли зібрати, і дуже класно продумано, ну це те, що мені сподобалось, на столах ці от ніжки, які можна підкрутити.
Угу.
Ми тут як не старались вложити рівну підлогу, ламінат, все от поклали, наче ідеально. Будь-що що ставиш, а воно от трошки ходить.
Угу.
Ці ніжки — це просто щось. Ми акуратненько так підкрутили, все ідеально. Я просто не зустрічав подібних штук у інших. Меблі, які ми дивились, там типу епіцентра чи щось подібне, ну там просто ніжки, вони навіть ніяк не регулювались. Ну, типу, поставив, як поставив, так і є, папірчик підкладай, щоб не хиталося.
Угу.
Тут реально класно, і меблі такі от достойні.
А скажіть, будь ласка, чи могли би ви нашу компанію відрекомендувати іншим? Коли, скажімо, хтось з вас зайде і запитає, хочу таку саму кав'ярню відкрити чи щось схоже, де можна купити меблі? Чи ви передасте наш контакт?
Ми вже так робили, у нас запитували не вінничани, київляни. Тоді, коли ми годували тут людей, що тікають від війни, бо було багато з Києва в тому числі, і деякі з них запитували про цю штуку. Вже після ми з ними досі спілкуємося. Ну, по суті, друзями стали. От познайомились тут, коли їх приймали, годували. Зараз ми до них, коли їздимо в Київ, ми у них живемо, там якби разом тусуємося, гуляємо, ходимо по різним закладам. І от вони і питали якраз про це, тому що теж планують.
Олександр, у вас дуже цікавий і крутий заклад. Мені дуже все сподобалося. Дякуємо вам за інтерв'ю.
Дякуємо вам за гарні меблі.
<laughs> Дякуємо, що в такий важкий час ви все рівно працюєте і вливаєте ось кров в цю нашу економіку, тобто гроші, що люди мають роботу, люди можуть скуштувати класну їжу. Тому ми також будемо вас всім рекомендувати.
Ми вас зараз ще нагодуємо. <laughs>